Ен ем те дві тисячі двадцять три, математика, завдання двадцять два шість. Знайти множину значень даної функції. Множина або область значень – це всі значення, які приймає залежна змінна, тобто функція. Х у нас змінна незалежна, y залежна змінна. Найкраще область значень дивитися по графіку. Тоді ми дивимося на найменше значення по y і най-, найбільше. У нас квадратична функція. Побудуємо схематично графік цієї функції. Графіком функції є парабола. У нас старший коефіцієнт а дорівнює мінус одиниці, другий коефіцієнт чотири і вільний член мінус п'ять. Якщо старший коефіцієнт а, е, менший нуля, то вітки параболи направлені вниз. Вітки вниз. Для, е, знаходження, е, області значень знайдемо вершину параболи. Х нульове, y нульове. Х нульове обчислюється за формулою мінус b на два а дорівнює мінус чотири, що ділиться на два, помножити на мінус один. Мінус чотири на мінус два – це буде два. Підставимо двійку у функцію, y нульове знайдемо, буде мінус два в другому, додати чотири на два, відняти п'ять, дорівнює мінус чотири додати вісім, відняти п'ять, мінус дев'ять додати вісім буде мінус одиниця. Отже, маємо два мінус один. Це х нульове, це y нульове. Побудуємо графік схематично. Це вісь х, це вісь y. І ось так маємо схематичний графік. Значить, два мінус один, два і мінус один. Вершина, вітки направлені вниз. Це схематичний графік нашої функції. Що ми бачимо? Шукаємо, яке y буде найменше. Найменшого не буде, десь буде аж внизу. І найбільший y буде мінус одиниця. Тому відповідь, відповідь, множина значень позначається Е від y дорівнює від мінус безмежності до мінус одиниці включно.